Всім привіт, мене звати Irin Symchych і сьогодні... Пальці хрустнули. Всім привіт, мене звати Irin Symchych і сьогодні я хочу показати вам свою косметику і свій повсякденний макіяж. Косметику, яку я використовую часто, рідко, дорогу, дешеву, все, що я маю, ну, практично все те, що я використовую хоча б то колись, а не там раз в рік. Давайте без лишніх слів переходимо до відео.
Вона стоїть в такому стелажі, чи я не знаю, як це назвати. І тут є місце для планшета чи для дзеркала, тут є місце для айфона. Вся моя косметика не вмістилась в цю штуку, але вмістилось все найголовніше, яке я використовую найчастіше. Дзеркало я заберу. Так, що би нам почати? Так, перше я вам покажу кісточки. Кісточки — це просто AliExpress, пише MAC, але не MAC, звичайно. У мене вже тисячу років і, між іншим, тільки ось цю кісточку я використовую для контурінгу. От такі кісточки, непонятні, не можу я вам рекомендувати. Так, далі, що в мене тут стоїть, це помади від nyx, які ви бачили в відео про покупки. Це один, один і той самий колір, але чому я її не викидаю? Тому що там ще є залишки помади. Коли я хочу плотний колір, я використовую нову, а коли я хочу легенько додати відтінку своїм губам, я використовую старий тюбік. Це nyx Liply нуль дев'ять, а це дві нові Liply нуль три і Liply двадцять. Це я вже запам'ятала відтінок. Так, якщо ми продовжуємо про губи, то давайте вже я вам покажу тут, що в мене є. Це просто гігієнічна помада від Nivea, потім Carmex з лаймом. Дуже ніжна структура в цієї помади, ніжніше, ніж в класичного Carmex. Потім бальзам для губ The Body Shop з запахом манго. А далі у мене тут стоїть такий олівець для губ від Elf. Це мені подруга віддала, бо їй не підійшов відтінок, але мені особо теж відтінок не підійшов. Він якийсь чи надто світлий, чи що. Так, далі у мене зверху тут стоїть помада від, помада від Лорена в досить хороший червоний відтінок. Вона не матова, вона глянцева, але деколи треба і не матову помаду, тим більше мат уже, в принципі, виходить з моди, хоча якийсь ел ес одинадцять купила в просторі. Наступна помада — це помада від Essence в відтінку нуль п'ять Ultra Last, помада, яку я використала в своєму макіяжі новорічному, і класний відтінок. Так, наступні дві помади від MAC. Якщо в мене кісточки від MAC а, з AliExpress, то ці дві помади від MAC оригінальні, тому що мені їх подарила подруга, привезла їх з Канади, такого розового відтінку. Мат А сімдесят шість Мехр, мехр якийсь, не знаю. Мені чуть-чуть зарожева на кожен день, але так-то вона класна. Дуже класна і дуже-дуже стійка. І наступна помада — це теж від MAC, колаборація з Аріаною Гранде. Відтінок просто шикарний, обожнюю я такий відтінок.
Реально дуже крутий. Viva Glam три, А шістдесят шість. Все такий MAC, дуже круті помади. І NYX теж я дуже люблю, ну ви вже замітили, так і у мене їх чотири. Так, давайте вже тоді все пройдемося по губах. Makeup Revolution використовую як рум'яна, а не як помаду, тому що він реально дуже пігментований і, ну, все-таки блиск такого розового кольору, не знаю, зовсім не моє. Тут різні олівці для губ. Це якоїсь дешевої фірми MAG. Я купила в Ватсонсі, теж хороший відтінок. Між іншим, відтінок дуже схожий на оцю помаду від NYX. Я думаю, їх можна буде використовувати разом. Далі ще якісь олівці для губ Лорена. Я тут збоку покажу десь, як ці відтінки виглядають, але я їх практично не використовую, але раз вони в мене є, я вже стоять. І останній олівець для губ — це отакий, теж з Аліекспресу. Нічого не можу сказати, просто олівець для губ. Всі олівці для губ, які в мене були, всі вони мінімально сушили губи, стирались, коли їм, тому нічого особливого я не можу про нього сказати. Я тут складаю, щоб по порядку вам показати потім відтінки. <laughs> Перше, це хайлайтер від MAC, так само подруга з Канади слала, передала, привезла. Дуже класний відтінок, реально дуже крутий. Це, по-моєму, я у Маші Новосад побачила відео, і вона казала, що це дуже крутий хайлайтер, я попросила її привезти. Soft and Gentle А сорок шість відтінок. Такий класичний хайлайтер. Далі тіні від, від MAC, то саме, та сама історія. Бачила недавно, між іншим, їх у Будапешті. Напевно, ви вже бачили влог і ви знаєте. Ну, теж дуже класний, кла-, кльові відтінки, як ви бачите, я оцей золотий дуже часто використовую. Кльово тримаються. Ось це, напевно, назва. Benjantly Times nine, I don't know, Eyeshadow ікс nine. Так, далі давайте тоді я вам розкажу про ці тіні. Це Naked так само, блін, все, що круте, це все мені подруга подарила, яка живе в Канаді. І Ніка, привіт. <laughs> Друга палетка Naked. Всі ви знаєте про неї, всі ви про неї чули. Теж дуже круті відтінки. І ще я вам розкажу історію про них. Чогось, коли перший раз я ними користувалась, у мене була алергія і просто спухли очі. Не знаю, як так, чого. Бо це оригінал, але така в мене була з ними історія. Але перший раз було так, наступні рази вже було все нормально. Теж дуже стійкі, прям от дуже стійкі. Це Color Tattoo від Maybelline. Він може одною рукою відкрити. Я жалію, що я не взяла відтінок з шимером, я взяла матовий, і я, в принципі, його використовую деколи як базу під тіні, але отак, щоб я просто її наносила, я не ношу, я купила, дурно стоїть. Хоча реально дуже класна текстура і гарно тримається, але ну от з відтінком я помилилась. Так, далі у мене там внизу стоїть скраб для губ від Lush Sweet Lips. У мене вже давно, я не дуже часто його використовую.
Так він виглядає. Далі, що в мене тут стоїть, це Beauty Blender від Forever двадцять один. Я не знаю, що це таке, але я його дуже часто, практично після кожного разу, коли я його використовую, я його беру, і все одно в мене залишається на ньому тоналка. Можливо, ви знаєте якийсь секрет. І розкажіть мені, якщо знаєте. Далі у мене стоять дві тональні основи, які я дуже рідко використовую, але вони у мене є. Чому у мене їх дві і вони дві одинакові? А я користувалась нею, і настало літо, я купила темніший відтінок, і вона стала потім для мене занадто темна. Перестала користуватися тональним кремом. В принципі, вони дві зараз для мене надто темні. Але тональні основи досить хороші, вони гарно тримаються. Super Stay twenty-four Hours від Maybelline. Це краще, ніж тональна основа, яка в мене є. Вона ось тут стоїть. Так, зараз я вам дістану, у мене не все влазить, і я от поклала в отакий. У мене є ось така тональна основа від Maybelline Affinitone. Оця тональна основа по кольору явно відрізняється, і це якраз мій відтінок, тому що я прям блідно, блідноліца. Ця тональна основа взагалі дуже погано тримається. Я коли використовую, то я змішую просто дві разом, ту, яка гарно тримається, і ту, яка мого відтінку, і використовую так, тому що це реально дуже погано тримається, і поговориш по телефону, і воно все залишається на твоєму телефоні. Далі у мене стоїть, як це називається, жидкий хайлайтер L'Oreal. Так він в тюбіку виглядає. Хороший хайлайтер. Я його використовую, в принципі, як базу на ті частини лиця, які вказано, ну, логічно. Наступне — це моя єдина туш, яка у мене є. У мене були просто десять тисяч різних туш від Maybelline, і я практично всіма була задоволена. Дуже люблю туші Maybelline, вони доступні за ціною, вони гарно тримаються, не зліплюють вії, особливо ця дуже кльова, я вже нею користуюсь десь півтора роки, і відколи я тільки почала малюватись, відтоді я і малююсь тушами від Maybelline. Дуже класні, прям люблю-люблю. Не люблю, коли вони засихають і треба наносити по пару слоїв, щоб було видно, що на тобі щось є. Так, наступне я вам покажу, це для брів і, і підводка. Підводка у мене теж якоїсь непонятної фірми, так як я не користуюсь підводкою, купила тільки, щоб відео використовувати. Я ну, дуже рідко використовую підводку. Наступне у мене олівець для брів від Maybelline Brow Satin. З одного боку тут олівець для брів, з другого боку тіні. Я теж дуже часто його використовувала. Зараз я почала взагалі не малювати свої брови олівцем. Олівець у мене від Essence. А Brow Satin у мене в кольорі це Dark Brown, а тут нуль два Brown. Я не використовую зараз олівці, використовую тільки ось це. У мене були різні туші для брів. От, наприклад, одна це не туш для брів, це гель для брів, прозорий від Lumene, теж хороший, але це Maybelline Brow Precise, я прямо закохалася. Воно дуже круте. І весела історія, коли я дивилась на нього в магазині, я подумала, блін, ви що, прикалуєтесь? Просто тестер, і хтось повиривав собі всі брови, чи що це таке, я не розуміла, що це таке, а потім я купила. Я зрозуміла, що в мене то саме, в мене теж тут є якісь волоски, і, блін, це дуже кльово, тому що я знаю, що є туші, За цими частинками, які видовжують вії, але про брови це дуже класно, що таке придумали і таке є. І реально брови набагато густіші виглядають. У мене і так густі брови, але я пробувала це на своїй сестрі, в якої не дуже густі брови, і реально дуже класний ефект дає. Прям я реально рекомендую всім. У мене в відтінку Deep Brown. Так, далі мої консілери. У мене два таких консілера. Чого два? Тому що він був на знижку, я вирішила купити зразу на майбутнє. Він досить швидко закінчується, але він мені він дуже сподобався. То, що тут пише anti-age, і мені один раз писали, що ти рекомендуєш дітям anti-age. Anti-age це не означає, що це для людей старших. Anti-age – це проти віку, тобто, щоб твоя шкіра не старіла, а не для старої шкіри. Це дві різні речі. У мене у відтінку Light. Цей теж консилер досить хороший, це від Maybelline twenty-four Hours Super Stay. Цей консилер дуже плотний. От я використовую цей під очі і на Т-зону, тому що я не використовую тональний крем. А цей консилер я використовую вже на проблемні якісь зони, там синяки, якісь прищики, тому що плотний я його використовувала на Т-зону і зіпсувала дуже собі шкіру, тому що він реально дуже плотний і шкіра не дихає під ним, тому його з ним треба бути акуратним. Що, давайте вже закінчимо, що у мене тут стоїть. У мене ще тут стоїть е, хайлайтер в стіку від Maybelline, це Master Strobing. Таке враження, що, не знаю, мені Maybelline заплатили, заплатили за рекламу, але ні, я реально використовую Maybelline дуже часто. У мене відтінок сотий Light. Дуже зручно в стіку використовувати. У мене ще був стік для контурінгу від Maybelline, але я його десь загубила. Постійно, коли я кудись їду, то я щось гублю. В Києві я загубила в мене від Maybelline, це Professional. База під макіяж. Для контурінгу я загубила в Будапешті. Гігієнічна помада у мене була від Nivea, така з відтінком червоного, теж його загубила. Я дуже часто всього гублю. Потім в мене в цій карбушці ще стоїть Carmex з вишнею. Тож старайтесь не зловживати, тому що привикання до них іде. У мене особисто було до нього, до них привикання, і коли я використовую їх кожен день, вони вже не допомагають, тому що, ну, мої губи вже привикли до того, що їх лікують постійно. Використовувати тільки коли треба. І ес пе еф п'ятнадцять дуже потрібно, як і взимку, так і влітку. Далі у мене є хайлайтер. Я не знаю цієї фірми, я його купила в Варшаві. Найпопулярніший по продажах в Польщі. Хороший хайлайтер, але він такий, знаєте, твердий, він такий більш спресований. І якщо ти любиш дуже трошки хайлайтеру в себе на лиці, то якраз це для тебе. Правда, я взагалі не знаю, що це Lovely Gold Highlight. Далі у мене є бронзер. Один єдиний бронзер у мене у житті, це від Lumene.
Але по ньому видно, що йому вже стільки років, і по мені видно, що я не дуже люблю контуринг, тому що особо, особо різниці і не видно. І далі в мене пудра Maybelline Infinitone, якою я теж дуже рідко користуюсь, пудрами майже не користуюсь, і цим вже не користувалася, але так як я загубила свою стіку, то мушу користуватися. Так, і останнє, що у мене тут стоїть, це крем для макіяжу від Nivea. Це от спеціальний Makeup Expert, зволожуючий крем, і його можна використовувати під макіяж, що я і роблю. І тут ще пише, що він супер швиденько впитується в твою шкіру, так і є, він реально дуже швидко, за одну хвилину десь впитується в шкіру і можна зразу наносити макіяж. І тут ще бальзам для губ, який просто я використовую як підставку. Це від ейч енд ем, пахне жуйкою і виглядає як жуйка. Candy Pink. Він тут стоїть ось так. Оцей хайлайтер, я б не змогла його діставати. Так що я придумала такий спосіб. От і це вся моя косметика, якою я користуюсь.
От і все. Все, що я хотіла вам показати на сьогодні. Надіюсь, це відео було для вас корисним, інформативним. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, у вас є якийсь продукт такий самий, як у мене, і ви так само любите його, як і я. Або навпаки, ви щось побачили для себе нове і хочете таке купити. Чекаю коментарі внизу. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Побачимося дуже скоро. Па-па! У мене фотоапарат стоїть на двох свічках, і я тільки що одну свічку посунула, якби впав фотік з підвіконника на землю, було би так собі, звичайно.